Народні депутати однією рукою кажуть: хлопці, ви там тримайтеся, а другою рукою блокують оце відновлення виплат по 30 тисяч. Я хочу побачити того нардепа з голосу. Я би з ним проїхав круїзом, показати йому, як воно виглядає насправді. Ми повинні зараз максимально зажати пояси і все перевести на оці рейки воєнного часу. Кожне підприємство в тилу повинно працювати на підтримку армії. Кожне підприємство, маленьке, починаючи від маленького ФОПа, закінчуючи індустріальними такими гігантами, повинні працювати на підтримку отого військовослужбовця, який тримає автомат у руках. І має робити так, щоб він був в класній броні, з класним приладом нічного бачення, щоб його зв'язок переважав супротивника на порядок. Тобто воно має бути засоби. І тоді ви побачите результат, ви побачите цей класний контрнаступ. А не я собі дивлюся телевізор, а чому вони не йдуть в атаку? А чому вони не можуть дати раду їхнім орланам? А чому я дивлюся марафон і там кажуть, що все гаразд, а от мені мій сусід каже, що не так все добре. Зрадонька. Та яка зрадонька? Рукава закатали і пішли ішачити, працювати не по 8 годин, а по 60 годин в тиждень. Лишити собі 2 години на церкву, 4 вночі на поспати, дякувати Богу, що можна обняти своїх дружин, своїх дітей. Тому що вони зроблять з них яничар. Вони вже вкрали в Україну велику кількість наших дітей. Вони хочуть забрати у них майбутнє. Вони хочуть знищити цю країну зсередини, щоб вона просто втонула в отих сумнівах і от якихось отаких зрадах. У нас в українській мові до слова «журба» 28 синонімів. Ми вміємо горювати. А зараз ні, ми повинні боротися. А розбиратися будемо потім. Шукати винних, оприділяти стадії, ступені. Але зараз об'єднатися і працювати на єдину, на перемогу. І підтримувати, в першу чергу, тих, хто там. І якщо поміняли, то підтримувати ту людину, яка тут зараз проходить оцю реабілітацію або оце відновлення. Вони кладуть свою долю, вони кладуть своє здоров'я заради того, щоб тут був мир. Не Мар'янка, не Бахмут, не Маріуполь. Щоб тут була можливість забезпечити їхню війну.
Але нема такого, що вона моя, а не твоя. Вона спільна. Для росіян це є спецоперація, а для нас це національно-визвольна боротьба, якою ми залишимо цю Україну зараз, такою вона залишиться для наших дітей. І от чи вона залишиться, це є продукт праці всього українського народу.
Я насправді не дуже хотіла там якось критикувати, але я вам хочу сказати, от зачепили теж інформаційну політику. Я дякую, що пан Андрій так прямо сказав. Дуже шкода, що вас не запрошують на єдиний марафони таких військових, як ви. Тому що у нас основна проблема влади, вона послаблює суспільство. І зараз переважно більшість людей запитайте, ми завтра заходимо в Крим. Тільки ніхто не задає собі питання, за рахунок кого, чого. І повірте, в окопах позиція зовсім інша. І я за те, щоб дійсно ми говорили правду, якою б важкою вона не була. Тому що для якоїсь частини країни війна є, а для переважної більшості частини країни, на жаль, вони цією війною не займаються. І вибачте, по дорозі до Львова, от я от цілий день, мене приїхав помічник з фронту, от йому сказали, без дронів і старлінків не вертайся, бо це твоє життя і життя твоїх побратимів. От я шукала дрони і шукала старлінки. Я знайшла за 8 годин. Але я розумію, розуміючи і дізнаючись вже, ну, скажімо так, off records, що у нас де на яких складах, навіть не тільки волонтерів. І це прикро, що ну, ми, скажімо так, навіть під час оцих слів в єдиному марафоні про контрнаступ, у нас такий скандал з заробітною, ну, з цією доплатою, да, по 30 тисяч. Хоча, ну, повірте, наша фракція ще зробила декілька місяців назад законопроект, де ми знайшли з абсолютно непріоритетних програм 54 мільярди гривень для того, щоб виправити помилку уряду і повернути ці виплати. А тепер ми, коли на наступний день побачили цю постанову, яка заблокувала, більше того, депутат, який, ну, навіть не брав участь у голосуванні в першому читанні, цинізм того всього, да, що, тобто, по регламенту, ну, не має людина права подати постанову, якщо вона навіть не брала участь в голосуванні. Тобто, <laughs> і ми ж з вами розуміємо, що це не позиція депутата.
Ви хочете правду?
Ми ж розуміємо, звідки ця історія.
Ви хочете правду?
Ну, я її приблизно розумію, але від вас почути буде дуже цікаво і з повагою.
У мене було хобі до війни.
А потім пан Вересень.
Я насправді управляв стратегічними підприємствами, управляю. І ходив на ефіри різноманітних телеканалів. Від Медведчуківських, закінчуючи каналами Петра Олексійовича. Так от, до чого я хочу зараз застерегти владу і людей, які бавляться в політику.
На війні політики нема. Розбірки будуть опісля. Зараз 450 менше народних депутатів під куполом Верховної Ради повинні працювати на те, щоб максимально допомогти системі подолати ворога. Ви говорите за законопроект, який подав Гончаренко. Окей, Льоша молодець. Чому раніше не були подані законопроекти по системі пільгового проходу автомобілів, питання подвійного призначення дронів? Перестаньте гратися в політику. Вона вбиває наших людей. Ви зараз там показуєте пальцями один на одного, що хтось там щось міг, мав, не мав. Воно має вирішуватись просто. От є речі, які несуть користь, а є речі, які шкодять. Так от, скорочення виплат в такий етап, на такому рівні, в цей час, воно шкодить. І всі повинні зробити так, щоб вони повернулися. Знайти гроші, ну тобто пояснити партнерам, зрозуміти, для чого воно може бути використано в майбутньому, ну тобто позичено, як воно робилося завжди. Бо Україну привчили жити в борг. Нам треба почати вчитися жити по своїх можливостях і не перекидатися там, от марафон говорить, що все хорошо.
Да, дивіться, я не перекидаюсь.
Я був на марафоні постійно в Балаклаві.
Я говорю про єдність.
Я веду до того, я приклад навів. Я от навів оцей просто банальний приклад.
Я вам теж наведу приклад.
І зараз не має бути якогось прапора, чи ЄС, чи партія «Слуги народу».
Дивіться, немає прапору.
Але воно є на сьогоднішній час. Оце політичне протистояння, воно в повітрі. Ми вдихаємо на повні груди і ми його відчуваємо, тому що відбуваються оці кулуарні ігрища, які погано впливають на боєздатність країни. Бо люди бачать, що їхні лідери чубляться, відповідно, вони не єдині, відповідно, вони починають знову ж таки чубитися між собою.
Ви абсолютно...
Та подивіться соціальні мережі, та подивіться на ці пости, та подивіться, що відбувається.
Дивіться, абсолютно. Ми зараз говоримо про емоції. Я говорю, ні, я завершу відповідь на питання. Дивіться, я точно про єдність, я точно не за емоції. Всі питання, які ви назвали, були зареєстровані. Єдине, що, на жаль, ці законопроекти не ставляться в порядок денний. І, на жаль, нас всього 27, а інших, як ви сказали, там 300 з чимось. Ми будемо дуже раді, якщо нам допоможуть, щоб ці законопроекти були в порядку денному. Це раз. Друге, от повірте, точно не хочу емоційно обговорювати якісь проблеми. Мені хочеться, щоб ми їх вирішували. І я вам дякую за те, що ви це сказали, що у нас такі дискусії розпочалися, і в ефірі, може, почують про це інші народні депутати, і ми спільно Знаєте, будемо працювати над виконанням цих рішень і над контролем цих рішень. Тому що прийняти закон – це, знаєте, 10%. А проконтролювати виконування
Запишіть мене на виступ в Верховній Раді, я донесу це до кожного.
з радістю, якщо б ми на це впливали.
Брифінг, посприяйте.
Ви прекрасно розумієте, хто в парламенті і, в принципі, не в парламенті, де приймаються рішення.
Але під лежачий камінь вода не тече, і про це треба говорити.
Ви ж це знаєте. Я з радістю будемо говорити і запросимо.
І Олег Михайлович знає, де дістати дрони і де
Давайте дамо.
Вийти вже, ви між собою поговорите.
обучити людей. Це важливо.
Олексин, виходячи з усього, що ми почули сьогодні.
Пан Андрій сказав, що не організовувати політичні ігрища. Ну, повірте, зараз точно не гра, і в парламенті точно не ігри. І коли ви говорите про політику, то політика – це вимкнений канал Рада, коли ви не знаєте і суспільство не знає, що відбувається в парламенті, які дискусії. Це шкода. От якщо ви не знаєте, як військові, да, от, ми можемо тільки собі уявити, що в головах людей. І я вас дуже би попросила теж проаналізувати, а кому вигідно теж державні інституції дискредитувати, особливо в такому стані. Тому я розумію вашу, ну, реакцію на мої якісь.
Я ходив під куполом Верховної Ради як на добрий вечір. Ви що?